Достроково не розриватимуть договору оренди. Мова про повернення в комунальну власність єдиного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ із управління фірми «Технова», припинення угоди з якою за рішенням сесії від тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого мало відбутися наприкінці березня і яке на останньому засіданні скасували депутати. Як пояснили на щотижневій загальноміській нараді, причина цьому – невиконання строків оформлення звіту про оцінку майна та рецензії на звіт, а відтак неможливість складання передавального та розподільчого балансу і підписання відповідного акту приймання передачі без порушення вимог чинного законодавства.
Після проведеної інвентаризації на підставі договору трьохстороннього, за яким фонд комунального майна був замовник незалежної оцінки, фірма «Технова» платник, в строк до сімнадцятого нуль другого матеріали незалежної оцінки повинні бути передані до фонду комунального майна на опрацювання та роботи комісії по розмежуванню майна. Але в зв'язку з затриманням надання фінансової звітності, а саме це балансові звіти про фінансові результати фірми «Технова» до незалежного оцінювача, ці роботи не були виконані в строк, і матеріали незалежної оцінки були надані лише двадцятого нуль третього цього року. Відповідно до угоди по послідовності діяльності, до цього терміну комісії повинні були опрацювати всі матеріали і скласти передавальний та розподільчий баланс.
Тобто робота комісії так і не була закінчена, а фонд комунального майна був змушений зупинити роботу із дострокового розірвання договору оренди, каже Єпінін. Власне ж, строковий термін угоди від двадцять п'ятого грудня двохтисячного року має закінчитися двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього.
Складність полягає в тому, що процес передачі є заполітизованим, супроводжується кримінальними справами, де лунають звинувачення в тому, що посадові особи Чернігівської міської ради у змові з власниками ТОВ фірми «Технова» ініціювали дострокове припинення договору оренди єдиного майнового комплексу та його відновлення за рахунок коштів місцевого бюджету, при цьому ще й по завищеним цінам.
Водночас, за словами Віктора Геращенка, одна з основних проблем – станом на березень один мільярд шістсот мільйонів гривень боргів компанії за спожитий природний газ. Згідно із законодавством, при передачі комплексу з оренди, наступник Технови, а у випадку Чернігова це створене в минулому році комунальне підприємство «Теплокомуненерго», стає і правонаступником за всіма борговими зобов'язаннями за енергоносії. А тому повернення ТЕЦ із такими збитками, що прямо ляжуть на місцевий бюджет, як і прийняття її без боргів, однаково буде приводом для відкриття чергової кримінальної справи, впевнений заступник міського голови.
Упевнений, без глибокого аудиту боргових зобов'язань, урахування позиції Національної комісії за результатом перевірки, перевірки ліцензійної діяльності підприємства, Дотримання всіх процедур строкового, підкреслюю, строкового припинення договору оренди, погашення заборгованості, а саме головне – урегулювання питання заборгованості за спожитий природний газ з НАК «Нафтогаз Трейдинг». Вирішення питання не є можливим. На моє глибоке переконання, вирішення зазначеного питання потрібно винести на державний рівень, створити державну комісію.
Для цього потрібна постанова Кабінету міністрів, а тому пропозиції Віктора Геращенка винести відповідне звернення на розгляд депутатів на наступній сесії та визначитися щодо подальшої долі єдиного майнового комплексу і наступних кроків для фонду комунального майна.
За цією мішурою всіх політичних маніпуляцій люди переважно не розбираються в цьому питанні, не хочуть розбиратися, вони читають якусь маячню, потім вірять в неї, переказують, а насправді причина дуже проста. Вона проста, зрозуміла, і Геращенко, і Пінін пояснили. От, і я хотів би, щоб чернігівці розуміли, що це е, ну, важливе питання для міста, ми все робимо, щоб його вирішити в термін, і зробимо обов'язково, але без сприяння і репозиції держави ми в цьому питанні просто не справимося, тому що є е, борги за газ, які переві-, значно перевищують можливості міського бюджету. Значно перевищують. І друге, є орендар, який, ну, по суті, підприємство довів до стану через відсутність інвестицій, в першу чергу, коли місто має приймати і дуже ще суттєво думати, що з ним далі робити. І навряд чи знайдуться бажаючі зараз цим бізнесом займатися в умовах, коли тарифи вдвічі менші собівартості, а то й більше. А держава другий вже рік компенсувала нуль гривень нуль копійок по різниці в тарифах і водоканалу, і теплогенеруючим підприємствам.
На думку Олександра Ломако, це питання важливе і для держави, а тому дав доручення готувати відповідні проєкти рішень на наступну сесію міської ради, що має відбутися у травні.